Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи, оцю тобі молитву, як Владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас. Слава, Господи, помилуй нас, бо Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і ізбав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми — люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо. І нині, Божого милосердя, двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб усі ціль, надіючись на Господа, ми не погибнули, але щоб за Твоїм молитовним перед Ним заступництвом ізбавились від бід. Син бо Твій, Ісус, за Твоєї участі єси спасення роду християнського.